Доброго дня. Депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва адміністративного устрою населених пунктів, планування території, архітектури, екології, природних ресурсів одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні Калинів, Рух, Зінкевич, Морозкович, Суданик, юрист секретар Феденишин, архітектор Піжняк. То, напевно, як завжди, з яких питань починаю з архітектурних, то
Добре, значить, на розгляд поступила заява Явдика Романа Володимировича, котрий володіє земельною ділянкою, значить, в місті Сколе, район Девня, вулиця князя Святослава, значить, нуль три сотих, стосовно зміни цільового призначення, ну, розроблення містобудівної документації з, з метою зміни цільового призначення із земель промисловості, транспорту і зв'язку на землі для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. От, там є об'єкти складські якісь, значить, там є територія загалом площа нуль три, десь так, нуль тридцять п'ять сотих. Біля рукавички, біля не рукавички, біля ТБ.
за.
Так, наступне звернення від Пенера Андрія Олександровича, значить, про розроблення внесення змін до детального, вже затвердженого детального плану території для розміщення житлової забудови з метою зміни цільового призначення придбаної земельної ділянки в місті Сколе, вулиця Данила Галицького. Ну, це район, скажімо так, де буде будувати торговий центр Галицька Свіжина, де вже, значить, збудований малоповерховий будинок. Він також, значить, десь просить, напевно, що для зміни цільового призначення земель торгівлі, значить, на землі житлової та громадської забудови.
За.
Так, звернувся до нас Чернецький Олег Євгенович стосовно розроблення детального плану території кварталу житлово-громадської забудови з організації вуличної дорожньої і доїздом загального користування, урочище Бідарникове, село Дубина Стрийського району. Загальна ділянка десь до кадастрових матеріалів гектар двадцять п'ять, тобто там повинні бути, значить, і дороги, і трансформаторні майданчики, значить, і об'єкт обслуговування торгового, крім ще, значить, там кварталу житлової забудови.
Добре, за. Ось все.
Так, я можу бути вільним, якби щось, то покличте.
Дякую.
Дякую.
Ось для вас. Сколівської міської ради звернувся
Виробнича компанія «Гармонія» з проханням продовжити на п'ять років договір оренди землі земельної ділянки площею нуль кома тридцять три десять га, яка знаходиться в місті Сколе по вулиці Героїв Маківки. Це є супермаркет «Рукавичка» Героїв Маківки. Тому пропонується на розгляд комісії проект рішення про продовження на п'ять років даного договору. І також є необхідність встановити ставку орендної плати на наступний термін.
Нормативка яка?
Добре, яка пропозиція?
Нормативка.
Нормативка.
Нормативна грошова оцінка становить чотири мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят гривень вісімдесят вісім копійок. З таким цільовим призначенням попередньо ми встановлювали ставку вісім відсотків.
Я думаю, що тих вісім відсотків може. Хто за? Добре, дякую. Ні, ми вже давали.
Ні, ми вже давали на вісім.
Ми давали, ми давали таким, таким приблизно мережам, як і це поставили вісім відсотків.
Так, дякую. Так, і тут у нас земельні питання. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім дев'яносто два, кадастровий номер Коростів нуль нуль десять, для ведення особисто селянського господарства, два зміни для будівництва, для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Що таке договори по... Тобто зі зміною цільового призначення з О С Г до О Ж Д.
Так.
А то таке виглядає, що є.
Площа нуль кома нуль вісім дев'яносто два. За.
За.
Да.
Затвердити технічну документацію вулиця Котляревського, місто Сколе, Левочко Лілія Орестівна площею нуль кома нуль сім вісімдесят один. За.
Да.
За. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення з О С Г під е, особисту житлову забудову село Коростів площею нуль одинадцять одинадцять Дручків Ганна Михайлівна. За?
То зміна цільового з О С Г до О Ж Д.
Я ж кажу, так? Так. Затвердити технічну документацію село Коростів, Стрийський район для будівництва та обслуговування будівель закладів культури просвіти площею нуль кома нуль сім шістдесят. Це Коростів, наш будинок культури. За?
Так.
Затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку Малетич Мирославі Володимирівні, вулиця Ідації Ользі Володимирівні, суспільна сумісна власність площею нуль кома нуль сім шістдесят вісім, село
Вчора місто Сколе, вулиця Стуса.
місто Сколе. двадцять два за.
Затвердити технічну документацію е, вулиці Івана Франка, село Крушельниця для обслуговування житлового будинку площею нуль нуль дев'ять двадцять вісім Стрілевич Дмитру Богдановичу. За. Затвердити технічну документацію е, вулиці Котляревського, село Можибр, Можибр Стрийського району для будівництва обслуговування житлового будинку е, Лікаренко Оксані Омеляній площею нуль дванадцять чотирнадцять. Так? Затвердити технічну документацію е, вулиця Нижній Кінець, Ямельниця для будівництва обслуговування будинку Чудійович Михайлу Олексійовичу. За.
Скажи, нуль сімнадцять
Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель земельної ділянки орієнтовною площею тридцять га. Сколівська міська рада, Стрийський район, е, е, дорога С чотирнадцять п'ятнадцять один, це Верхня Синьовидна, Дубина Кам'янка. п'ять плюс шістсот кілометрів і п'ятнадцять плюс чотириста кілометрів. Це наша дорога. Так? Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо розподілу земельної ділянки комунальної власності площею нуль п'ятнадцять сімдесят сім, село Підгородці. І то ми її ділимо,
Сузанському, Сузанському Івану Івановичу. У нього є нерухоме майно на вулиці Мера Підгородці, але він хоче викупити земельну ділянку, але він площа нуль п'ятнадцять сімдесят сім забагато, то він просить, щоб п'ять йому відділити, решту залишилася Сколівською міською радою.
Іван Іванович
Тільки під будівлею.
хоче поділити і під оренду взяти тільки те, що під будівлею. За? Він хоче розділити і лишити будівлю,
Він взагалі хоче, щоб міська рада решту частини земельної ділянки забрала собі назад, а йому віддала тільки під його нерухомим майном.
забрала собі. То він розраховує на ті кошти, які може виконати.
Так, так. Під торгівлю.
За? За. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянки в натурі зі зміною конфігурації збереження площі площею нуль нуль п'ять
І там п'ять приватні земельні ділянки.
і нуль нуль п'ять для індивідуального садівництва. То є село Гребенів,
Добре.
Оприско. Тобто він має земельну ділянку, там видно якісь накладки
Він має дві земельні спарені земельні ділянки. Коли він купив, там була накладка, і він тепер хоче ту накладку вибрати.
поміняти, щоб забрати накладку. За?
За.
То
Робимо.
За.
Для формування номера об'єктів по господарському обліку землі застосувати наступні порядки номери населених пунктів в межах Сколівської міської ради. Йдеться про те, що статистичний облік, так?
Так, залежить.
Так.
По господарському обліку громаді.
Е, Я тоді прочитаю: нуль один селище Верхнє Синьовидне, нуль два Гребені, нуль три Дубина, нуль чотири Кам'янка, нуль п'ять Коростів, нуль шість Корчин, нуль сім Крушельниця, нуль вісім Межиброди, нуль дев'ять село Нижнє Синьовидне, десять Підгородці, одинадцять Клубок, дванадцять Сколе, тринадцять Сопі, чотирнадцять Тишівниця, п'ятнадцять Труханів, шістнадцять Ужіч, сімнадцять Ямельниця. Тут для обліку електронного, я так розумію, потрібно.
Ну, це присвоєння номерів, порядкових номерів для населених пунктів громади, для того, щоб
За?
голосуємо за.
Питання вичерпані? Чи ще? А, прошу.
Ні, тут також поступила заява від Жмарки Лідії Степанівни щодо надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею шість сотих для сінокосіння з метою передачі в оренду. Ми вже таке питання розглядали, і було у нас прийнято рішення на одному із засідань сесії двадцять першого третього двадцять четвертого щодо відмови у наданні даної земельної ділянки.
То воно охоронна зона.
То не добре охорона.
Я тоді пропоную виїхати на місце, подивитися і вирішити на наступній комісії.
Відписати на це, на виїзд,
Я якщо розробляється, то розробники запитатися, які, що, ну, які яка земельна ділянка на, на тій території щодо, власне,
На виїзд.
Призначення. Тут з генпланом.
ні, розробники
плану, витяг з містобудівного.
Є ще?
Так, є ще по місту Скола звернувся Рожнович Тарас Іванович щодо надання дозволу на укладення земельного сервітуту для власної земельної ділянки. Але тут є така ситуація, що е, на ділянку, яку він хоче оформити сервітут, умовно там дві це земельна ділянка з оренди. Тобто треба або заяву згоду від, е,
Да.
від користувача земельної ділянки нотаріально, тоді зараз оформляє то, або безпосередньо заключати сервітут з орендарем.
Тоді просимо перелік дій.
Надати відписати.
Також поступила заява від Павлюкович Вікторії Віти Богданівни про закріплення земельної ділянки дванадцять сотих Коротки по вулиці Івана Франка, шістнадцять Б, яку добросовісно відкрито використовує для ведення садівництва. Факт, факт того, що також було розглянуто питання на засіданні сесії, яке відбулося дев'ятого одинадцятого двадцять третього року, відповідно, що на час заборонено ділянки.
через проект відведення. Було відмовлено їй у наданні даної земельної ділянки в зв'язку з воєнним станом.
Ну і закріпити ми не можемо ніяк, немає такої процедури закріпити.
І закріпити через проект відведення.
Треба відписати, питання пояснити.
Також,
А, це то я підписала.
також земельна ділянка Павлікович звернулася з заявою про надання дозволу на розробку проекту землеустрою з метою передачі в оренду тридцять сотих сінокосіння та випасання худоби по вулиці Івана Франка під лінією опор, під лінією електропередач. Ми вже неодноразово розглядалося дане питання, також вона пише, що на даний час немає затвердженого детального плану, ну, але там наскільки воно ще в процесі, в процесі
Детальний план є чинний, детальний план є чинний в процесі обговорення.
і підписувалось також, що не можемо її надати в зв'язку з тим, що розроблений, ну, розроблений детальний план території.
І опрацювання. Ну, ми так, що треба пояснити. Добре. Наступне.
І все.
Все.
І тут навіть по цих питаннях, що відповідно до генерального плану воно знаходиться землі житлової забудови.
Я зараз що на дорогу хоче. Що на дорогу хоче?
Тобто,
Дорогу хоче. Типу, ото, і ото вона хоче, тут Павлікович.
тоді все, дякую. До наступних зустрічей.
Закрито.
Закриваю.